Поговорити з Володимиром Дубровським, це економіст. Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію. Те, що компанія «Метро», вона ж в Україні все ж таки існує, і вона хоче торгувати там і там. Чи на сьогоднішній день бізнес, світовий бізнес хіба не зрозумів, що не вдасться бути і гарним, і, як би то кажуть, розумним?
Була величезна хвиля виходу західних компаній з Росії. Вона була десь навесні, на початку літа, але потім ті компанії, які е, вирішили все ж таки вийти, попри ті збитки, які вони при цьому несуть, зробили це. Е, в Росії було ухвалено законодавство, яке е, дуже сильно ускладнює вихід іноземних компаній. І зараз цей процес, на жаль, призупинився, тому що ну, вичерпано просто е, той пул компаній, який хотів вийти. Е, є різні оцінки того, наскільки великі збитки нанесли ці виходи іноземного бізнесу з Росії, тому що дуже важко оцінити, чи вийшла компанія взагалі, чи вона просто перепродала е, тимчасово з опціоном на викуп свої активи своєму ж власному менеджменту. Е, Частина компаній виплачували великі вихідні своїм працівникам, тобто вони там за півроку отримували зарплати, тому так цей вихід одразу не сказався. Але десь приблизно два з половиною відсотки російської робочої сили працювало на тих компаніях, які вийшли з Росії, це за даними дослідження Єльського університету.
Ну, тоді виходить так, що ті компанії, які не вийшли з російського ринку, вони е, мають отримати санкції від е, світових компаній, ну, принаймні при, від світових регуляторів ринку.
Ну, немає таких регуляторів, які б могли запровадити санкції, наприклад, проти роздрібної торгівлі. Тобто тут регулятором можуть виступати самі споживачі, якщо вони влаштують бойкот таких компаній. Це буде справедливо. І дійсно, компанії, які залишилися в Росії, вони зазнали репутаційних втрат. Я знаю, наприклад, в Україні людей, які займаються тим, що вони цілеспрямовано атакують такі компанії різною інформацією і поширюють проти них різного роду інформаційні кампанії, кампанії в даному випадку, для того, аби їхню репутацію відповідним чином сформувати на Заході. Це працює, але знов-таки обмежено, бо коли йдеться про великі інвестиції, які ті, ті самі роздрібні компанії зробили, або там Райффайзенбанк, той, який зараз не дуже на слуху, то їм важко дійсно таке рішення ухвалити. І вони, на жаль, ще багато з них залишаються. Незрозуміло, чи зможуть вони взагалі ухвалити такі рішення і вийти, бо в них є акціонери, які можуть бути по-різному налаштовані, вони не обов'язково всі також співчувають Україні, щоб платити за це своїми власними грошима.
А <clears throat> як бути з тими компаніями, які <clears throat> вони вийшли з ринку російського і продали свої активи, але тим не менш росіяни примудрилися переробити ці бренди?
Наразі я не знаю, чи існує рішення цього питання, бо це формально інша компанія, вона належить іншим людям, вона працює під іншим брендом, і якимось чином звинуватити ту компанію, яка вийшла в тому, що хтось її активи використовує по-іншому, я не думаю, що це можливо. Ну і в багатьох випадках це, мабуть, і недоцільно, бо компанія то чесно вийшла, активи свої продала, а хто там як з ними далі вчиняє, це вже дійсно не її відповідальність.
<clears throat> Ну,
Але якщо це на умовах зворотного викупу, то якщо це буде доведено колись, то, то тоді така компанія, звичайно, має принести, ну, принаймні, репутаційні втрати. Але поки не існує жодного механізму як, е, покарання компанії за те, що вона не вийшла з російського ринку. Примусити, е, ну, формально, принаймні, неможливо.
Пане Володимире, а от скажіть, будь ласка, в Європі інститут репутації, він досить таки серйозний. Тобто один раз проштрафишся і вже тобі навряд чи дадуть кредит довіри. Чи от це рішення працювати в Росії, це рішення на місцях, чи це рішення все-таки центрів цих компаній? Тобто заробляти в Росії важливіше, ніж репутація?
Ви маєте на увазі на, на місцях в російському філіалі? Ні, російський філіал нічого не вирішує. Вирішує материнська компанія, і, звичайно, це рішення материнської компанії.
Тобто, тобто репутація для світових компаній, для деяких не настільки важлива, чи, чи яким це чином пояснюється?
Ну, можливо, так, вони оцінюють свої втрати матеріальні від втрати репутації менше, ніж те, що вони втратять, виходячи отак терміново з російського ринку.
Я вам дуже дякую за розмову. Я нагадаю, що з нами щойно на зв'язку був економіст Володимир Дубровський.